Сесія розпочалася із визнання повноважень депутатів Рожнятівської районної ради Любомира Бобика та Василя Библіва. Отож до роботи 44 депутати Рожнятівської районної ради приступили з оптимістичним настроєм. Перші 15 хвилин активно обговорювали питання про створення Центру первинної медичної допомоги, яке не внесли до порядку денного. У залі зав'язалася активна дискусія. Форсоване впровадження зазначених нововведень потягне за собою ряд проблем. Одразу ж постане питання про доцільність трьох лікарень на Рожнятівщині, адже реформи призведуть до скорочення спеціалістів, наголосила Наталія Курій. Грунтовно вивчити і обговорити реформи у сфері медицини закликав депутат Василь Ленів. Проте відповідь на численні запитання голова Рожнятівської районної ради виокремив з контексту Раїси Богатирьової.
Питання потрібно вивчати. Наша область не є в пілотному регіоні. До 2015 року ми маємо час для того, щоб поїхати обміном досвідом, обмінятися в пілотні області, там, де проходять зараз пілотні проекти. І депутати свідомо проголосували, щоб це питання довивчити, щоб не нанести шкоду обслуговуванню населення нашого району у плані медичного обстеження, медичного огляду і в наданні медичної допомоги.
Три наступні питання, що висвітлювали хід виконання районного бюджету, про результативне, виважене та аргументоване освоєння закладених коштів, свідчило одноголосне прийняття рішень. А щоб ряд необхідних пунктів втілити в життя, депутати проголосували позитивно щодо внесення змін в рішення районної ради від 27 грудня 2012 року про районний бюджет на 2013 рік. Народні обранці також затвердили звіт про використання коштів резервного фонду районного бюджету за квітень-червень 2013 року.
Тих питань, що у нас було перевиконання за півроку бюджету районного на 700 тисяч, і ми сьогодні виділили більше 500 тисяч, більше 560 тисяч на розвиток району, в тому числі на забезпечення медикаментами і соціальні питання.
Щодо розвитку фізичної культури і спорту у районі, депутати Рожнятівської районної ради погодились, що ця сфера потребує доопрацювань та кращого фінансування, адже поставлені завдання втілити у реальність без необхідних коштів неможливо. Через недостатню матеріально-технічну базу не працюють в окремих селах юнацькі спортивні школи. Коштів для проведення спортивних заходів катастрофічно не вистачає. А що вже говорити про стан футбольних полів? Щоб покращити рівень та ефективність відпочинку та оздоровлення дітей, зміни були внесені до рішення районної ради від 13 січня 2009 року. Хвилю емоцій викликала доповідь заступника начальника служби автомобільних доріг в Івано-Франківській області Любомира Семаніва. Депутати апелювали до керівництва області із проханням все ж побачити суцільне бездоріжжя на Рожнятівщині.
Та не відкладати ремонтні роботи до кращих часів, які, як правило, можуть і не настати. Проте представник із області заспокоїв народних обранців, адже наступний 2014-й проголосили роком доріг. Дуже важливо, одноголосно запевняли депутати, що проблему відсутності доріг у районі бралися вирішувати спільними зусиллями, адже один в полі не воїн. Роботу райавтодору визнали незадовільною, а як покращити стан автомобільних доріг вирішуватимуть під стінами обласної ради.
Ми також розглянули питання руху лісовозів в нашому районі. Це є наболіле і дуже давні запитання, зокрема необлаштовані причіпи, які розбивають наші автошляхи. Зокрема, ми розглянули питання, як вирішити в подальшому фінансування, і таким одним із резонансних питань було це проголошення позачергової виїзної сесії біля стін облдержадміністрації обласної ради щодо виділення коштів для нашого району.
Те, що сьогодні ми мали можливість поспілкуватися з керівництвом облавтодору по даному питанню, і свою думку висловили і депутати, і керівництво району, як голова районна рада, так як голова районної ради, так і голова районної адміністрації. Я думаю, що вони мусять дати якийсь позитивний результат. А що стосується пікетування обласної державної адміністрації, все опирається в кошти. І сьогодні є такі стратегічні дороги, які загального значення, в першу чергу ремонтуються. Я думаю, що Рожнятівський район дійсно є один із найгірших стан доріг, але я думаю, що вони будуть поетапно вирішуватися. Тобто все є якась почерговість. І друге питання, то, що я сказав на сесії, воно сьогодні важливе для всіх, що маючи кошти в місцевих бюджетах сільські і селищні ради, не використовуючи їх на покращення доріг, а консервуючи їх на рахунках, воно теж десь має на часі, і сільським головам треба зрозуміти, що ті кошти треба освоювати.
Після доповіді головного лікаря Рожнятівської центральної районної лікарні Олександра Монюка зав'язалася гаряча дискусія. У атмосфері емоційних коментарів та аргументованих тез і народилася істина.
Треба привести до норм чинного законодавства всі ті попередні рішення, які були прийняті від 92-го року і завершують сьогоднішнім днем.
Пропозицію представника підприємства з видобутку корисних копалин Михайла Кононенка про співпрацю сільський голова Лугів охарактеризував позитивно, наголосивши, що при цьому інвестор повинен подбати й про інтереси мешканців населеного пункту, зустрітись із населенням та висловити свої умови співпраці. Усі інші рішення депутати погодили без дискусії, суперечок, окремі пропозиції та побажання взяли до уваги, голосували зважено та оперативно.